Найкращий подарунок рукастому мужчинчику на новорічні свята і не тільки. У гараж, у майстерню, на балкон і на будь-який гаманець. Можна купляти готовими наборами ось таких нарядних коробках, а можна зібрати власний комплект і придбати лише необхідні аксесуари. Made in Польща, і про це говорить якість пластику і повна відсутність запаху. Цей комплект обійшовся мені в дві тисячі гривень, і мені його реально багато, тому половину я розіграю серед своїх підписників. Умови та дата в кінці відео. Це перший випадок у житті, коли Kistenberg посуне Ейнштейна. Ну а тепер творчість і політ фантазії. Якось так вийшло все в мене, але сто відсотків ще будуть зміни. Щось буде додаватися, щось зніматися. Маємо ось таку міцну поличку, викрутки, біти, шарнірно-губцевий, все що завгодно. Далі безліч гачків, ось такі штуки, щоб можна було вставляти біти, ножі і так далі. Можна повісити навіть шурупокрут. Тут для ключів. Ну, просто політ фантазії. Монтажна панелька має розміри тридцять дев'ять на п'ятдесят сім з половиною сантиметрів. І в ній передбачено дев'ять монтажних отворів. По горизонталі панельки з'єднуються по системі шип-паз, по вертикалі з'єднання відсутні. Судочки можна ставити один на одний або легесенько вішати на стенд. І два кілограми вони тримають легко. Ну а щодо розіграшу, то він відбудеться у неділю двадцять четвертого грудня в вісім годин вечора на стрімі у Тік-Тоці. І у вас буде можливість виграти дві ось таких панельки, п'ять великих судочків до них, дев'ять маленьких, ось таку поличку і різні гачки, такі самі, як у мене на стенді. Для цього треба лише підписатися на мій Тік-Ток і прокоментувати це відео. Хочу Kistenberg, хочу Анджеліну Джолі, а дівчата можуть хотіти Бреда Піта. Ну а ті, хто не вірять у власний фарт, переходимо на сайт kistenberg крапка com крапка ua, посилання на який є в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.